Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів, день третій. Начала. Святі ангели хору начала, ви знаєте нашу людську слабкість і знаєте, що ми часто ламаємося і падаємо. А ви, сили небесні, є уособленням Бога сил і могутності, і у вас є в надлишку те, чого не вистачає нам – сили творити добро. Тому ми, слабкі і падаючи, звертаємося до вас за допомогою, як до наших братів по духу. Бережіть нас від падіння, врятуйте нас від упокорення злу, підтримайте нас в добрих постановах. О святі ангели з хору начала, зміцніть нас, як ви колись зміцнили Іллю на шляху до далекої гори Хорив. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна в вишніх, благословен, хто йде ім'я Господнє, Осанна в вишніх.